Аварійні вимкнення електроенергії вже почали діяти в деяких областях України, зокрема про режим знеструмлення у Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Дніпропетровській, а ще Кіровоградській областях повідомили в Укренерго. У ДТЕКу також зазначили, що екстрені вимкнення запроваджують і в Донецькій області. Знеструмлення підтвердив і міністр енергетики Герман Галущенко, назвавши їх превентивними через ранкову російську атаку. Під час масованого ракетного удару по Україні цього ранку ворог атакував Прикарпаття. За офіційною інформацією, ціллю стала критична інфраструктура. Під ударом була і Львівщина. Голова обласної військової адміністрації повідомив про успішну роботу сил П П О. За інформацією міського голови Львова, ворог цілив по енергетичній інфраструктурі регіону. А в соцмережах шириться відео наслідків. На цих кадрах можна побачити величезну вирву на місці російської атаки. Двоє загиблих та семеро поранених тим часом на Херсонщині. Увечері безпілотник влучив в багатоповерхівку в передмісті. Зайнялася пожежа. Загалом від ворожих дронів постраждали сім жителів області. Під час розмінування в Білозерській громаді загинули двоє поліціянтів, вибухотехніків. На місці здетонувала бойова частина нерозірваного безпілотника. Понад чотири сотні разів терористи вдарили по дванадцяти прифронтових населених пунктах Запоріжжя. Застосували понад двісті сімдесят безпілотників, також з авіації, реактивних систем залпового вогню і артилерії. Гатили по Гуляйполю, Оріхову, Преображенці, Малинівці, Щербаках. Побито одинадцять житлових будинків та об'єкти інфраструктури. Артилерією, безпілотниками і градами ворог упродовж ночі тероризував Нікопольський район Дніпропетровщини. Найбільше дісталося Нікополю, Мирівській та Марганецькій громадам. А снаряди прилетіли по промисловому підприємству. Там суттєві руйнування, минулося без потерпілих.